Іконологічний розбір картини Яна Венікса «Натюрморт із впольованим зайцем», Березовська Дар'я та Шевченко Юлія.
Доіконографічний опис. З першого ж погляду ми можемо побачити складність композиції. На картині зображено мисливські трофеї на фоні старовинного вечірнього парку. На передньому плані в центрі композиції ми бачимо впольованого дикого зайця, котрий, до речі, був улюбленим мотивом натюрмортів Яна Венікса. У всіх картинах майстер часто звертався до трофеїв з битими зайцями, представляючи цю тему у різних її варіаціях. Заєць прив'язаний і підвішений за задню ліву лапу в оточенні іншої впольованої дичини. Ось ми можемо бачити півників там і інше. Та екзотичних для Північної Голландії фруктів, складених в плетені корзинки, зображених ось в правій нижній частині картини. Корзинки настільки переповнені, що фрукти вивалюються з них і котяться по столу. Наприклад, виноград, що звисає корзинки, та груші, що лежать прямо перед зайцем. Біля корзинки лежить ніж. Натюрморт зображено на фоні парка з модним на той час плануванням. Ми можемо зробити висновок, що, скоріш за все, дичина була впольована саме в ньому.
Іконографія. Переходимо до іконографії. Культурне поле. Золоте століття Нідерландів – період історії Нідерландів, протягом якого Республіка Сполучених Провінцій досягла свого розквіту у торгівлі, науці та мистецтві. Відбувається стрімкий розвиток самобутнього голландського натюрморту. Протягом Золотого століття, почавши від зображення скромних кухонь та сараїв, наповнених хатнім начинням, цей жанр пройшов шлях до розкішного натюрморту, ефектних композицій з коштовним посудом та мисливськими трофеями. Одночасно з'являється новий тип натюрморту – обман зору, де художники витончуються в ілюзорному відтворенні різних предметів. Нарешті поширення набуває натюрморт із битою дичиною. Народження та розквіт цього жанру пов'язані зі зміною смаків в голландському суспільстві. Представники різних верств Голландії захопилися новим модним заняттям – полюванням на дрібну та велику дичину – зайців, тетерів, фазанів, лебедів. Своєрідна краса поваленої дичини почала цікавити та захоплювати багатьох художників. Таким чином, явне бажання замовників мисливських натюрмортів похвалитися нажитим багатством набувало найповнішого вираження. Розміщували ці свідчення своїх устрімлень зазвичай на стінах мисливських будиночків.
Тепер перейдемо до біографії Яна Венікса. Ян Венікс 1640-1719 роки належить до найвідоміших майстрів, які працювали у жанрі мисливських трофеїв.
Він був сином художника Яна Баптіста Венікса та Йосини, дочки художника Гіліса де Хондекутера. Навчаючись у майстерні свого батька Яна Батіста Венікса, художник перейняв від нього не тільки секрети майстерності у зображенні фактури різних предметів, зокрема заячого хутра, а й любов до розкішних фонів, що нагадували італійські краєвиди. Венікс-молодший народився в Амстердамі, але першу частину життя прожив в Утрехті. Спочатку Ян писав італійські види в манері батька, потім перейшов до натюрмортів. У 1675 році художник із сім'єю переїхав до Амстердаму, де досяг успіху. Крім натюрмортів, художник створював пейзажі, жанрові картини, портрети, робив офорти, виконував замовлення на оформлення приватних будинків. Роботи Яна Венікса зберігаються у таких великих музеях, як Мауріцхейс у Гаазі, Державний музей в Амстердамі, Лувр у Парижі, Картинна галерея у Дрездені, Королівський музей витончених мистецтв у Брюсселі, музей Бойманса ван Бенінгена у Роттердамі, музей Ханенків у Києві. Як ми вже зазначали, замовниками подібних натюрмортів виступали зазвичай розбагатілі голландські бюргери, які до другої половини XVII століття обзавелися заміськими угіддями та аристократичною звичкою проводити дозвілля за полюванням у своїх володіннях. Їхні трофеї, що часто разом з великою дичиною включали і маленьких пташок, художник писав на тлі парків. Таким чином, явне бажання замовників мисливських натюрмортів похвалитися нажитим багатством набуло найповнішого вираження.
Продовжуючи, можемо сказати, що Ян Венікс намагався привернути увагу глядача своєю досконалістю у мальовничій манері. Крупним планом, повертаючи на слайд з картиною, крупним планом показана тушка мертвого зайця, які обриси тіл із головками, що звисають вниз, визначають загальний характер композиції. При цьому Венікс досконало фіксує найтонше забарвлення тіл зайця та птахів, м'якої пухнастої вовни, легкого пташиного пуху і жорсткого пір'я. Колорит будується на домінанті чорних та білих кольорів, об'єднаних загальною золотаво-коричневою гамою. Заяць та пташки, підвішені за одну лапу, додають картині більшого драматизму. Ян Венікс часто використовував схему композиційних контрастів. Зображення яскравих висвітлених елементів давало йому можливість для колористичного ефекту. Завдяки співставленню зелені та дерев і теплих відтінків шерсті тварин і пір'я птахів, зображення ставало дуже виразним та кольоровим. Контраст посилює світла квітка, зображена на фоні темних дерев, яка, окрім цього, додає витонченості картині.
Композиції, розроблені Веніксом, є складними, включають не лише мертву дичину, але й знаряддя погоні – мішки, патрони, свистки, сітки, пастки, ножиці та рушниці. І просторі декорації в парках або садах із скульптурами чи декоративними урнами. Такі композиції ми можемо бачити на інших картинах, от як приклад таких натюрмортів.
А тепер поговоримо про північне відродження. Епоха північного відродження починається з Яна ван Ейка. Його картини наповнені реалізмом, а герої приймають земний облік, тобто тіла героїв не ідеалізовані. Вони насичували свій живопис списаними з натури деталями, відрізняючись особливою майстерністю у зображенні квітів та тварин. Ван Ейк змальовує деталі на своїй картині з неймовірною точністю. Ось, наприклад, як на цій картині ми можемо побачити дуже-дуже детально промальоване зображення дзеркала та песика. Побачивши картину, в якій тонко опрацьовані поверхні речей, фактура каміння, дерева, квітів, коштовностей, багатих тканин, ми впевнено можемо сказати, що вона належала пензлю північного і, швидше за все, нідерландського майстра. В цей час картини італійського відродження сильно відрізняються своїм тяжінням до античних ідеалів. Також цьому періоду притаманна візуальна революція, відхід від універсального до індивідуального. В італійців на той час було доволі мало індивідуального, а північні художники передають більш індивідуалістські риси. Окрім цього, Ван Ейк починає передавати не тільки неймовірно правдоподібне зображення предметів, а й не забуває про пейзажі, які стають дуже деталізованими, промальований майже кожен листочок. Це ще пов'язано з фарбами. В північному мистецтві малювали олійними фарбами, за рахунок чого можна було малювати напівпрозорими шарами, граючись із техніками. Це називалось лісировка. Також характерною особливістю є світло. Створюються картини, в яких навіть світло індивідуальне, небо нерівномірно яскраве або нерівномірно темне. На предметах зрозуміло, звідки йде світло за рахунок бліків, які є на предметах, як ми можемо бачити, наприклад, на даній картині.
А зараз поговоримо про кризу. Близько 1520 року знавці мистецтва Італії дружно визнали, що живопис досяг межі досконалості. Всі проблеми, пов'язані з малюнком, з ракурсами, що важко передаються, були подолані. Така думка, однак, могла швидше збентежити, ніж надихнути художника-початківця. Хоч би як він схилився перед творінням великих, його не могла не бентежити думка, що все істотне в мистецтві вже зроблено, і на його частку нічого не залишилося.
Дехто підкорився цьому як невідворотній даності і приступив до старанного навчання в школі Мікеланджело, намагаючись якнайточніше повторити його манеру. Якщо мікеланджелівські оголені в складних позах визнані верхом досконалості, то не залишається нічого іншого, як просто скопіювати їх і, не замислюючись, перенести на свою картину. Результат виходив забавним. Біблійні сцени все більше були схожими на тренування атлетичних команд. Пізніше цей період назвали словом маньєризм. Але були художники, які цьому не піддалися, розуміючи, що мистецтво не може зводитися до колекціонування оголених у складних ракурсах. Була надія, наприклад, перевершити їх у винахідливості. Претендуючи на вищий зміст і знання, художники впадали в такий хитромудрий задум, що їх алегорії не зміг зрозуміти ніхто, крім особливих ерудитів. Як приклад, Франческо Парміджаніно, «Мадонна з довгою шиєю», картина, яку ми можемо бачити на слайді. У прагненні витонченості він сильно витягнув пропорції фігури. На це вказує лебедина шия Марії і непропорційна дитина на руках. У композиції він демонстративно відмовляється від гармонійно збалансованих співвідношень. Як ми можемо побачити, маленький чорт у великому кутку і великі янголи у маленькому кутку. Тим часом у Німеччині, Голландії і Англії художники зіткнулися з кризою більш жорстокою, ніж їхні колеги в Італії та Іспанії. Тоді як жителі півдня були зайняті вирішенням внутрішніх проблем живопису, пошуком нових художніх форм, на півдні саме існування образотворчого мистецтва опинилося під загрозою. Ця криза наринула з рухом реформації. Протестанти мали намір вигнати живопис та скульптуру з церков, вбачаючи в релігійному мистецтві прояв папського ідолопоклонства. В результаті в країнах протестантизму, що переміг, художники позбулися замовлень на вівтарний живопис, а разом із ними головного джерела доходів. Тільки в одній протестантській країні мистецтво благополучно пережило кризу, яку принесла реформація. У Нідерландах, країні з давніми багатими мальовничими традиціями, митці знайшли вихід із пред'явлених їм жорстоких обмежень. Крім портрета, вони почали розробляти інші жанри, які не підпадали під заборону протестантської церкви. З часів Ван Ейка майстерність нідерландських художників в імітації натури всюди вважалася неосяжною. Навіть горді італійці, які не знали собі рівних у зображенні прекрасного людського тіла і фігур у русі, були готові визнати перевагу фламандців у ретельному промалюванні форми квітки, дерева, передачі виду комори або овечого стада. Тому немає нічого дивного в тому, що, втративши церковні замовлення, нідерландські художники почали шукати інші застосування своїм унікальним здібностям і швидко знайшли відповідні сюжети. Поділ Європи на католицькі і протестантські регіони позначився в мистецтві такої маленької країни, як Нідерланди. Як саме? Південні Нідерланди, це нинішня Бельгія, зберегли вірність католицизму.
А північні ж провінції Нідерландів повстали проти панування католицької Іспанії, і більшість мешканців їхніх багатих торгових центрів прийняли протестантство. Їхні смаки сильно відрізнялися від тих, що панували в іншому боку новоствореного кордону. Голландські бюргери з їхньою побожністю, мораллю, працьовитістю та ощадливістю нехтувала показана розкіш. Згодом, у міру зміцнення становища країни і зростання добробуту, суворі звичаї пом'якшувалися, але в XVII столітті голландці не могли прийняти стиль бароко, який переміг у католицькій Європі. Навіть в архітектурі вони віддавали перевагу стриманій тверезості. Найбільш благополучно прижився в протестантському суспільстві портретний живопис.
Голландія дала світу Рембрандта ван Рейна. 1606 рік, 1669. Він зробив швидку кар'єру портретиста. З портретами Рембрандта ми зустрічаємося віч на віч. Нам передається їх тепло, їх потреба в співчутті, їх самотність, їх прикрощі. Пильний і проникливий погляд Рембрандта, що, можна сказати, вивчає нас з картини, так добре відомий його автопортретами. Це можна побачити на автопортреті, який відобразив обличчя Рембрандта в останні роки його життя. Він не був гарний і ніколи не приховував своєї незавидної зовнішності. Він вивчав її в дзеркалі безстрашно та неупереджено. Особливу увагу привертають на себе очі художника, вони ніби дивляться нам в душу. Але художники, які не писали портрети, не були впевнені в завтрашньому дні, тому що не було регулярних замовлень. Їм потрібно було спочатку написати картину, а потім знайти для неї покупця. Але в такому випадку художнику потрібно було зробити собі репутацію шляхом конкретної спеціалізації і доведення її до ідеалу. Наприклад, якщо художник створив собі ім'я на батальному живописі, найбільший попит буде на його батальні сцени. Якщо мали успіх його місячні краєвиди, то йому й надалі доведеться їх писати. Власне, це ми можемо спостерігати з роботами Яна Венікса, який написав більше 100 робіт із вбитими зайцями, битою дичиною. З ним сталося те саме. Велику частину мистецтва займають пейзажі. Художники того часу були переконані, що природа, яка вона є, не менш цікавий для живопису сюжет. Відбиваючи природу, мистецтво неминуче відбиває і свідомість художника, погляд на речі, його схильності, його настрої. Цією властивістю пояснюється особлива чарівність вузькоспеціалізованої галузі голландського живопису – натюрморту. У голландських натюрмортах ми найчастіше бачимо келихи з вином, фрукти та вишукані страви, розкладені на порцеляновому посуді. Такі картини, які призначилися для прикраси їдалень, охоче розкуповувалися. Але це не просто нагадування про гастрономічні радощі і принади сервірування. У натюрмортах автор, тобто митець, міг вільно обирати та компонувати предмети, даючи волю своїй фантазії. Тому виникає дуже багато різних підвидів натюрморту, в яких навіть кожен елемент має свою окрему символіку.
Взагалі, чому так багато зображався саме заєць? Якраз таки в епоху Ренесансу та бароко заєць був символом Воскресіння Христового, тому його часто зображали на картинах, але в нашому випадку заєць має трошки інший сенс. Про це далі.
Йозеф Бойс був відомий своїми незвичайними перформансами, а саме в 1965 році Бойс здійснив свій відомий перформанс «Як пояснити картини мертвому зайцю», в якому митець з головою, вкритою медом та золотим листком, бурчав незрозумілі звуки та пояснення до розміщених на стінах картин у вухо мертвому зайцю. Пізніше у своїй кар'єрі митець створив ряд подібних ритуалістичних перформансів. У своєму перформансі Бойс по-новому підійшов до бачення мистецтва, і на слайді наведена цитата, в якій він, власне, і виражає свою точку зору.
Так от, повертаючись до сенсу нашого зайчика і нашої картини. Голландські натюрморти несли в собі багато сенсу, але натюрморти 17 століття мали на меті нагадати нам про смерть. Слово натюрморт перекладається як натура, а саме як мертва натура. Тобто заєць на картині є прямим нагадуванням про смерть. Виноградна лоза, до якої нас направляє ніж, є символом вина, тобто того, що дурманить, але тільки на певний час, і потім ми повертаємось до реальності. Так і квітка перед тим, як потрапити на картину, була зірвана. На картині важливі моральні істини, нагадуючи про тлінність усього сущого і змушуючи нас замислитися про сенс людського життя. Тож, дякуємо за увагу.